Дякую, дякую. Ще бій не закінчився, це тільки по... Ми потім прийдемо, потім.
Так, два роки тому у Новій Басані зустрічали українських військових, які першими зайшли до села. У той момент, за даними старостату, там перебували до десяти тисяч людей.
Ми ждали, ждали наші Збройні сили, ждали, як мати сина з фронту чекає, так і ми чекали. Вийшов мій син, дивиться, каже: мамо, наші, наші. Притулилась, обняла. Сльози, вони якось самі собою.
Село було в окупації тридцять три дні. Звільняти його почали тридцятого березня. Військовослужбовець із позивним «Боргезе» зі своїм підрозділом першими заходили до окупованої Нової Басані. Пригадує, тоді росіяни значно переважали в кількості, техніці та озброєнні.
Наше Б М П виходить на їхній Б Т Р, там цей Б Т Р там з, е, наші бійці з гранатометів розстрілюють, Б, е, Б М П у відповідь стріляє, вони з гранатометів стріляють, ну тобто там таке зіткнення було дуже жорстке. Е, тоді загинули бійці із восьмої гірсько-штурмової е, батальйону. Е, загинули дуже, дуже хороші, сміливі хлопці. Це було дуже героїчно насправді. Потім е, у мене е, таких е, заходів, де нам доводилося штурмувати настільки переважаючі сили ворога, такого не було. Якби з досвідом те, який ми маємо зараз, звичайно, е, звичайно, ми б зробили би набагато ще більше в десятки, в сотні разів.
Бої за звільнення громади тривали близько чотирнадцяти годин. Боргезе пригадує, що підтримку місцевого населення відчували постійно, і це надихало.
В цих хатах ми заходимо, а там їсти нема що. Тобто вони їдять якусь там гнилу картоплю, чи якісь там, от що у кого там було, які запаси. Оце вони все готували, і тільки це їли. І коли ми займали Басань і в цих хатах зупинялися, і вони все, що у них було, вони нам готували, віддавали. Ну, це дуже вражало. Люди були настільки щасливі, і така підтримка, як тоді була, е, от в кожні, з кожного подвір'я, ну, це було неймовірно.
В будинку Валентини Самусенко у період окупації ховалися п'ятнадцять людей, серед яких троє дітей, ще троє – люди з інвалідністю. Її вулицю звільнили однією з перших.
Я не знаю, чи вони живі. Я їм передаю привіт і дякую. Дякую їм від щирої душі, що вони нас освободили. Це діти від Бога, хай їм Бог там помагає, якщо вони ще воюють. Ми ждемо і готуємось до перемоги.
Олександра Денисенко, Дар'я Янушкевич, Суспільне новини, Чернігів.